Традиційно в цей час ми говоримо про важливі теми, про теми, які мають змінювати нашу державу. Зокрема, ми є цією платформою, засобом комунікації, де ми піднімаємо інколи важкі теми для нашого суспільства і теми про те, як змінювати суспільство на кращу сторону. Сьогодні обговоримо військову медицину, як вона працює у час Великої війни, наскільки військова медицина змінилась під час повномасштабного вторгнення. До нашого етеру ми долучаємо генерала-майора медичної служби, доктора медичних наук, професора Андрія Вербу. Пане Андрію, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Андрій, я думаю, що ви теж ознайомлювалися, хотів би нашу розмову розпочати з ось цього критичного посту Мар'яни Безуглої. Часто вона робить гучні заяви під час Великої війни стосовно Збройних сил України, стосовно того і військового командування, і безпосередньо наших генералів. І тут тепер черговий пост про військову медицину, про те, що вона не на належному рівні, якщо так цей лонгрід весь прочитавши, трішки систематизувати, що десь воно застрягло на такому совковому рівні і не змінюється. Я думаю, ви теж бачили його. Давайте трішки прорефлексуємо і взагалі поговоримо про надання військовим допомоги медичної саме під час Великої війни. Ось ці думки, які пані Безугла викладала, як ви для себе сприймаєте?
Доброго дня ще раз. Дякую за те, що запросили до ефіру. Ну, перший мій пост буде такий. Ми живемо у вільній державі, вільній країні, і кожен вільно може висловлювати свої думки по тому чи іншому напрямку. Ну, друге діло, що ми живемо зараз в страшних умовах, в умовах війни. І, на мій погляд, я думаю, що у багатьох у нас позиція тільки одна, що в цей складний період суспільство має єднатися і бути об'єднане. Свої думки, мабуть, все-таки більш толерантніше треба викладати. Ну, перше, я би хотів би для себе, ну, в даному випадку як науковець, як професор, отримати тлумачення совок. Совок. От я би хотів би десь його побачити розшифрування цього тлумачення. І друге, хотів би для себе порозуміти тлумачення генеральська фракція. Ну, я також цього не зовсім <laughs> розумію, тому що генерал не може бути самостійним. Да? У нього є штаб, все решта, він призначається кимось, виконує свої функціональні обов'язки, які відображені в положенні.
А якщо взяти положення, любе положення з функціоналом, то другим, як правило, абзацом або першим завжди йде так. Значить, в своїй діяльності керується вимогами Конституції, Статута Збройних сил, а це, до речі, закон України, да? І наказами, і підзаконними актами. Тобто самостійних керівників не буває. Вони керуються законними і підзаконними актами. Тепер стосовно військової медицини. Ви знаєте, ми зараз знаходимося в п'ятому періоді розвитку військової медицини. У мене цілий розділ є з цього прикладу своєї докторської дисертації. Україна до широкомасштабної агресії Російської Федерації мала 4 етапи розвитку. І кожний етап відповідав певним політичним ситуаціям, решта, що відбувалося в державі. І для того, щоб у суспільства не було отак от виражене бачення, що от все до широкомасштабки ніхто нічого не робив. Я хочу сказати, от зараз я не буду називати прізвища, я просто буду називати посади. Я хочу, щоб громадськість України згадала, що з 2006 року, наголошую, з 2006 року керівником медицини було прийнято рішення створення мобільних госпіталів. Мобільних госпіталів. Це досить серйозно, і все це відбувалося по стандартам Альянсу. От, було створено певна кількість мобільних госпіталів, і антитерористичну операцію ми зустріли з певним кількістю мобільних госпіталів, і широкомасштабну війну ми зустріли з певною кількістю мобільних госпіталів, які на перших етапах широкомасштабної війни, взяли основний тягар на себе з видом допомоги для поранених, травмованих і хворих пацієнтів. З 2018 року в нашій державі активно почали проводитися ще під час проведення антитерористичної операції навчання по створенню передових хірургічних груп з застосування, тобто це мобільних підрозділів, невеликих мобільних підрозділів. До речі, все відповідно по стандартам Альянсу. Мобільних підрозділів, які висувались, наближалися до лінії зіткнення, основна їх мета і була, і є, і то, що сьогодні відбувається, це наближення виду допомоги. Ну, насамперед, звісно, це пораненим і травмованим військовослужбовцям.
Це допомога, ви маєте на увазі в червоній зоні, як прийнято казати на фронті.
Так.
Перша ось ця зона, коли отримує військовослужбовець поранення, і ось там надання допомоги, вірно?
Ну, Значить, перша зона – це зона відповідальності бойових бригад, так називаємо червона зона. Це якщо ми характеризуємо червону зону, це мова йде про стабілізаційні пункти. Стабілізаційні пункти батальйонного рівня, бригадного рівня. До речі, вони ще були впроваджені і застосовувалися з 2016 року. А передові хірургічні групи, вони наближені до червоної зони, вони стоять між червоною і зеленою зоною. Тому що основне завдання в червоній зоні на стабілізаційних пунктах – це надати екстрену та невідкладну медичну допомогу. А в передова хірургічна група основне її завдання – це стабілізація, подальше продовження пацієнта, надання певного виду допомоги і зберігання органів і систем пораненого із подальшим еваком. Тепер стосовно стандартів Альянсу. Офіційно і на сайті Міністерства оборони, і якщо взяти там запити певні провести, то з 2015 року постійно впроваджувалося наказом міністра оборони, проводилось впровадження стандартів партнерів Альянсу. Тобто постійно ця робота проводилася. Стосовно стандартів, я хочу наголосити, що стандарти є адміністративні і є матеріальні стандарти. Ну, адміністративний – це порозуміло, а саме складний – це матеріальний стандарт. Тобто матеріально наблизити до відповідність до Альянсу. Ну, як приклад, це АМЗ, аптечка медична індивідуальна, це наплічник бойового медика. Тому, щоб у суспільства не склалася думка, що ніхто нічого ці роки не робив, це абсолютно неправильна думка. От, кожний етап розвитку вітчизняної медицини характеризувався своїми етапами розвитку. Стосовно широкомасштабної агресії з 22-го року, ну, на превеликий жаль, війна завжди, ну так склалася історично, війна вносить певні моменти розвитку вітчизняної любих форм, в тому числі і військової медицини. І ці ж, знову повертаючись до стабілізаційних пунктів, які на цей період часу провели, ну, досить серйозні такі еволюційні зміни, тих же самих передових хірургічних госпітальних груп. Да, в цьому приймала участь і приймає і держава, і громадськість, і волонтери. Ну, ніхто ж не відміняв такий вислів, як шефська допомога.
І насамперед все залежить, звісно, від керівника на тому чи іншому етапі. Це залежить від його підготовки, від його бачення, від його спроможності його підрозділу. Но то, що відбувається на сьогоднішній день по медичному забезпеченню, в плані медичного забезпечення в нашій державі, ну, я завжди так казав і кажу, на превеликий жаль, ми маємо на сьогоднішній день величезний досвід, який жодна держава світа не має. Тому що ми ведемо не експедиційну операцію, ми йдемо в фронтову операцію. А це зовсім зовсім все різне і вимагає ресурсу не тільки певних підрозділів медичної, підрозділ бойових, а
Пане Андрію, а якщо деталізувати от зараз, скажіть, чого найбільше бракує для наших медиків на передовій? Якщо ми говоримо про червону зону надання допомоги, насамперед вже от поруч з фронтом, і безпосередньо про вже жовту зону, якщо ми говоримо, де більше стабілізація і де військовослужбовця пораненого. Які от найбільше аспектів нам не вистачає і де ви бачите от найбільшу проблематику?
Ну, абсолютно правильно ви акцентуєте питання, звісно, червона зона. Що таке червона зона? Це лінія зіткнення, це надання допомоги. Ну, ви знаєте, що в нашій державі є військово-медична доктрина, прийнята постановою Кабінету міністрів у 2019 році, і там чітко зазначені такі термінологія: золота хвилина, платинова година. Ну, на превеликий жаль, якщо порівняти початок агресії 22 рік і на сьогоднішній день, проблема евакуації. Звісно, проблема евакуації іменно в червоній зоні. Чому? Тому що противник застосовує сучасні засоби ведення війни, це і FPV-дрони, і реби, і дуже важко здійснювати евакуацію, коли є певний контроль противника над чітко етапом надання допомоги. Тобто ми можемо мати в той же самій червоній зоні всі сили і засоби, да, коли перший пацієнт буває, але його треба витягнути з поля бою. І питання, чим витягувати, коли йде повний контроль противником над територією, де створений етап. Оце основна проблема. Тому протидія, звісно, розвивати нашу систему медичної допомоги в червоній зоні, застосовуючи і є вже і дослідні зразки тих же самих евакуаційних дронів, і наземних є вже дослідні зв'язки, дослідні вже працюють над цим і розвиваються досить активно.
На превеликий жаль, ми маємо уходити і використовувати в'єтнамський варіант, тобто на передових етапах ми углубляємося з накатами для того, щоб зберегти особовий склад і перемінний, і постоянний. Тобто основна проблема в червоній зоні – це засоби евакуації для того, щоб ефективно здійснювати евакуацію поранених з лінії зіткнення. Оце основне. І застосовувати нові сучасні обладнання і методи евакуації, і способи евакуації.
Якщо ми говоримо вже про стабілізацію військовослужбовців, вже коли вони знаходяться в госпіталях, наскільки от зараз госпітальна система, ми можемо сказати, що за ці роки широкої масштабної війни вона вдосконалилась, тому що теж перед початком великого вторгнення було чимало зауважень від самих військовослужбовців. Зараз от ви вбачаєте розвиток вже лікування у госпіталях військових по Україні, наскільки він пішов вперед?
Ви знаєте, я можу, як завжди, я так ділив для себе, тому що я можу відповідати тільки за себе, то, що відбувається до річки і за річкою. Ви розумієте, про що я говорю.
Угу.
Так от, побудована ешелонована система. Тобто є батальйонний стабілізаційний пункт, є далі бригадний стабілізаційний пункт, є далі передова хірургічна група, далі є мобільний госпіталь, а далі я так називаю, старим сленгом використовую, це територіальна госпітальна база. Тобто це і військові госпіталі, і лікувальні заклади різних форм комунальної власності. Тобто поранений, травмований хворий іде по етапам. А етапи формують старший медичний начальник. Тому я чітко можу наголосити, що у нас побудована ешелонована система. До речі, вона була неодноразово продемонстрована на певних наших зібраннях, конференціях і нарадах. До речі, ешелоновану систему особисто я нашу ешелоновану систему презентував нашим партнерам, тому що на той території, де я виконував певні обов'язки, завжди були спостерігачі від Альянсу. І наша ешелонована система високу оцінку отримала і отримує від партнерів. Єдине, що кожний етап з вимогами, з викликами, з характерами поранень, він має постійно розвиватися і удосконалюватися. Це і підготовкою особового складу, це і певними видами сучасного обладнання. Тому я рахую, і це моя особиста думка, і підтвердження моїх колег, що ешелонована система надання допомоги у нас працює і удосконалюється.
Пане Андрій, ми обмежені в часі. Спасибі вам за те, що долучилися до нашого етеру. Трішки поговорили сьогодні про важливу тематику – військова медицина, допомога у червоній та жовтій зоні. Безпосередньо генерал-майор медичної служби, доктор медичних наук, професор Андрій Верба з нами був на прямому зв'язку. Спасибі, що поговорили з нами. Нагадаю, що сьогодні піднімали важливу тему військової допомоги нашим захисникам і захисницям на передовій, тому що ось лунає критика, що не розвивається, мовляв, на такому совковому рівні застрягла ще наша медицина, але от сьогодні теж почули зовсім іншу думку, що вона навпаки розвивається і з тими викликами, які в час Великої війни з'явилися у наших військових медиків, вона стрімко має хороший і якісний розвиток.